Я продовжую поповнювати запаси засобів гігієни у мене на складі, бо вони дуже швидко рідіють. Особливо це стосується чоловічої полиці. Тут забагато вільного місця, тож сьогодні я приїхала в rossmann. Тільки тут два засоби від Old Spice я зможу отримати всього лише за один євро сорок вісім центів за два засоби. Наразі в rossmann дезодоранти Old Spice на акції за три євро двадцять дев'ять центів. Будь-які пшикаючі або що мажуть. Також в додатку у нас є купон один плюс один. При покупці дезодоранту ми отримаємо гель для душу безкоштовно. Тобто нам треба обрати будь-який дезодорант. Я обираю на смак свого чоловіка, ось такий йому подобається. Відправляється зі мною. Наступним кроком нам треба обрати гель для душу. Він також може бути будь-який, головне, що це двісті п'ятдесят мілілітрів. Не обов'язково він має бути такий самий, як дезодорант. Головне Old Spice двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто такий підходить. До речі, цього тижня в rossmann дуже багато класних акцій. Тому особисто для себе я ще беру насадки на електричні зубні щітки. Вони обійдуться нам вісім євро дев'яносто дев'ять центів, тому що вони коштують тринадцять сорок дев'ять зазвичай. Для душу, до речі, який лежить в возику, я потім набрала. І тепер можна відправлятись на касу задоволені. Буду показувати, як за два продукти ми вийдемо в ціну один євро сорок вісім центів. Звичайно, що такі вигідні комбінації, окрім як я, ніхто вам не покаже. Отже, я вже на касі, ви можете робити на звичайній касі або самообслуговування, просто на самообслуговування мені зручніше вам показати. За два товари я вже мала заплатити п'ять євро двадцять вісім центів. Сканую додаток з купоном один плюс один та десять відсотків знижка на всю покупку. Виходить, що за два продукти наразі я заплатила два євро дев'яносто шість центів. Але ж я вам обіцяла ціну один сорок вісім. Наступним кроком з цим чеком ми переходимо в соцмережі і шукаємо таргетовану рекламу від Old Spice. Нею ми отримаємо кешбек п'ятдесят відсотків, тобто з цієї покупки ще євро сорок вісім я отримую назад. Шукайте таргетовану рекламу і робіть найвигідніші покупки.